Доброго ранку, діти!
Вітаємо вас на нашому занятті!
Послухайте, діти, загадку. Ніжок чотири, капелюшок один. Коли стане сім'я обідати, завжди потрібен. Так, це стіл.
Сьогодні, діти, ми будемо з вами ліпити обідній кухонний стіл. Такі столи бувають різні за формою та матеріалами. Круглі, овальні, прямокутні, з дерева, скла, пластику та металу.
Запрошуємо вас до пальчикової гімнастики меблі для родини. Уважно слухайте, дивіться та повторюйте рухи.
Тато і його хлоп'ята заходились майструвати і пиляли, і стругали, молоточком працювали. Тож під вечір був готовий стіл великий, пречудовий. Ще й умільці молодці змайстрували шість стільців для матусі і для тата, для сестрички і для брата, для бабусі, дідуся. За столом родина вся. Разом в будні і у свята, і дорослі, і малята. Чудово!
А тепер, дітки, запрошуємо до ліплення.